Так, дивимось далі. О! Порватий протокол про підрахунок голосів. Київ, вулиця Платона Майбороди, п'ятсот двадцять. Підписи: голова, заступник, секретар, Максимова, Христюк, Зубченко. Це наші члени Д В К. І тут щось їм не сподобалося, і вони порвали протокол. Ось тут печатка, частина її, погане освітлення, на жаль, у нас тут. Тут <clears throat> друга частина там за Україну. Ага, це в нас по місцевих виборах. Катеринчука, от видно, наприклад. Ой, точніше не Катеринчука, а Кириленка. От і Катеринчук, Європейська партія, Ляшко. Хоча, кажучи, тут копатися і копатися. Зараз ми тут все гарненько роздивимося.